Мої вітанчика, давайте подивимось такий розклад. Що або хто іде з вашого життя і що замість цього приходить. Але спочатку ми подивимося, в яких ви енергіях знаходитесь, та людина, яка зараз дивиться мене. Щоб ви зрозуміли, що це розклад вас. Також хочу нагадати, що розклади загальні, одна позиція, тому слідкуйте за сигніфікацією. Яка ви людина? Сімірка кубків. Ой. Ви полюбляєте фантазувати, у вас дуже багато планів. Взагалі така, знаєте, романтична може бути натура. Це про емоційний вибір. Це може бути, знаєте, ще по сімірки кубків це ще може бути плутанина. В чому? Тому що дуже багато мрій якихось або думок, і це може плутатися, що ви не на землі стоїте, а десь там на хмарах вітаєте. Це ж теж таке може бути, тому тут про багато варіантів, тут про фантазії, про якісь, можливо, ви продумуєте постійно щось, знаєте, шукаєте відповіді на свої запити. Шестірка пентаклів. Дивіться, ви та як людина, яка взагалі вважає, що повинна бути рівновага у всьому. Тобто, як наш всесвіт, даєш, береш, тобто отак от рівноцінно, знаєте, 5 кроків ви, 5 кроків інша людина, не більше, не менше. Тобто все повинно бути равноцінно. І ця карта, вона вказує про равноцінний обмін. Це про те, що ви більше, знаєте, ви та людина, яка може дуже багато ще, хочеться сказати, віддати, ніж взяти. І тому, напевно, і дається от ця карта на вашу сигніфікацію, тому що вам от натяк такий, знаєте, що вам потрібно шукати взаємний і справедливий обмін енергіями. Тобто це не ви віддаєте все, знаєте, виснажуєте себе, а замість нічого не отримуєте. Місяць. Ну, ви інтуїтивна людина, до речі, ви можете бути зараз десь в сумнівах, можливо вам, до речі, вам можуть навіть сни такі, знаєте, яскраві сниться, сни, які вам надають відповіді, якщо ви робите запити. Таке враження, що от по семірки кубків, по місяцю ви шукаєте якусь істину, можливо, ви себе зараз пізнаєте, свою підсвідомість, тобто ви занурюєтесь дуже глибоко в себе і хочете зрозуміти, що для себе. Можливо, ви зростаєте духовно, можливо, ви щось шукаєте, можливо, ви обираєте якісь варіанти, які вам зараз невідомі.
Ну, королева жезлів, ну, я вас вітаю. Королева жезлів, чоловіки, до речі, повертайте на себе, просто це енергії можуть бути, якщо ви дивитесь про себе. Королева жезлів, ну це, по-перше, ще і з місяцем, це як з Верховної Жриці, це відьмочка. Ну, так би мовити, це інтуїтивна дуже, до речі, жінка, яка відчуває, яка діє. Це, знаєте, сильна людина, це ви така сильна, що якщо ви не знаєте цього, то я вам можу про це сказати. Ви не просто інтуїтивна, ви знаєте, ви можете бачити наперед. Знаєте, ви спитати, ви вже можете знати, що буде відбуватися. І всі питання у вас знаходяться у вас. Ви сильна, впевнена собі жінка, вогонь, яка така, знаєте, розгоряється. Ви таке враження, що зараз ваш внутрішній вогонь, він просто випалюється, ви така яскрава, вас от помічають, от вами захоплюються. Ви відчуваєте навіть на себе такі взгляди, можливо, так? У вас прям магнетизм такий зараз, ну, жіноча енергія, до речі, сильна, тобто сексуальна, така манка, ну, це така таємничість придається, знаєте. Ви зараз на межі такого, знаєте, переходу стоїте, внутрішньої плутанини і десь справжньої самореалізації і впевненості. Ви, до речі, дуже впевнена собі жінка, я дуже рада за вас. Що іде з вашого життя? Відлюдник, ми зараз подивимось. Відлюдник, лицар мечів, четвірка кубків, туз кубків, імператриця, вежа, і ще одну, і жрець. Дивіться, я чого дістаю, тому що я хочу подивитися на дні колоді десятка кубків. Дивіться, я просто хочу подивитися, що у вас іде з вашого життя і які енергії тут вийдуть замість того, що приходить, знаєте, ну, щоб не помилитися. Дивіться, відлюдник. Іде, самотність від вас уходить, самоізоляція від вас виходить, відповіді у собі через біль виходять. Тобто мовчати ви вже не будете, ви вже яскрава така. Лицар мечів – це період різких слів, конфліктів, імпульсивності, якісь, знаєте, ранячих дій. Це все уходить. Десятка кубків уходить. Не потрібно тримати вам четвірку кубків, десятку, четвірку кубків. Оцей стан, хочеться вам показати, оцей стан. Це уходить, іде апатія від вас, порожнеча така емоційна, знаєте, та тиша, нічого не хочу, все, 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 все від вас уходить, тому що королева жезлів, вона не буде сидіти і, знаєте, там сльози лить. Це не королева кубків навіть.
Іде етап, хочеться сказати від вас, іде етап внутрішнього холоду. М? Клас. Емоційної вашої ізоляції, болісного якогось пошуку, постійного, що там в мені не так. От це все йде, йде. Ви впевнено, з горделивою такою улибкою, осанкою і пішли. Це дуже добре. Ви вже вичерпали себе. Ви вже поплакали, поплакали, там погрустили і до побачення, сказала королева жезлів. Ну, або чоловіки в жезлових енергіях, тим паче, вони взагалі такі теж яскраві. Що приходить замість? Туз кубків. Замість приходить. Де наша імператриця, де наша вежа, і де наш ієрофант, жрець. Це до вас іде. Туз кубків. Це приходить нове відкрите серце. Чисте, щире кохання. Нове. Це може бути кохання до себе. Не завжди це чоловік повинен прийти. Потрібно до себе. Знаєте, я завжди пропоную таким дівчатам, коли от виходять з відносин, особливо болючих період пройшов якийсь, я пропоную закохатися в себе. І саме головне – зробити собі пропозицію, зустрічатися, щоб впізнати себе більше. Яка ви? А ви імператриця. Жіноча, радюча, сильна енергія, розумієте? Можливо, якщо ви хотіли діток, то ви будете мати. Ви можете і вийти заміж. Імператриця це може, це про стабільність. Це от про дитя, яке вона оберігає. Це дуже така самодостатня енергія. Це також знак жіночої магії вашої, яка вам притаманна по королеві жезлів, що ви жінка. Чоловіки, до вас іде тут імператриця, яку ви наділите званням своєю дружиною. І, можливо, навіть офіційною. Це знак. А це про жіночу енергію. Що дає вежа? Вежа, вона вам радикально очищає те, що вам вже не потрібно. Тобто все старе, воно, знаєте, як мітла, все буде відмітати. Те, що вам вже не потрібно. І приходить до вас дуже розумна, глибока людина, яка, до речі, духовно зростає, теж, як і ви.
Союз, знаєте, таке враження, що вищі сили вам підсобили, вам запропонують якогось чоловіка, дорослого чоловіка, можливо, навіть доросліше, ніж ви, людиною, з якою, можливо, справжній глибокий союз. Приходить пробудження через внутрішній ваш злам, але результат – це народження справжнього вас. З чим вас вітаю. Розумієте? Це дуже класно. Я за вас дуже рада.